Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама в декреті і орхоман. <laughs> Тому що це моя вже котра покупка орхідейок. Це є відцвіташки різні такі, типу як а-ля реанімашки, 4 штуки новенькі, і ще прийде п'ята. Я дуже полюбляю орхідеї, хто зі мною давно, той знає, що в мене їх багато. І зараз ось прикупила ще ось таких 4 красунечок. Дуже ними любуюся, вони мені дуже-дуже подобаються, такі яскраві кольори. Словом, справжній кайф і насолода.
Друзі, погляньте, яка велика посилка приїхала від 25 Coffee Roasters, сайт нашої улюбленої кави. Замовила цілий кілограм Ефіопії Сідамо, вже в котрий раз її беру. Це дуже смачна кава. Кава вся натуральна, є суміш арабіки, є робуста, будь-що на ваш смак можете підібрати за смаком. У них на сайті є дуже класний такий фільтр по смакам. Скористайтеся, будь ласка, нагодою. Залишу вам промокод на знижку ZORIANA15, дає знижку 15% на всю каву, крім дріпів, комбо та наборів. Діє постійно цей промокод, він завжди у мене під відео. Крім кави, боже, оце в цілий кілограм, слухайте, кавомани ми ще ті. Взяла ще смаколик, ніколи не брала, але цей раз взяла, тому що ми трішки всі прихворіли, і я подумала, що добре було б щось таке взяти, знаєте, і смачненьке, і корисненьке. І взяла ось такий класний крем-мед, лимон та імбир. Там натуральний все склад, дуже-дуже мають бути класні продукти. У них на сайті дуже багато смаколиків, аксесуарів. Також там є чай, хто не по каві. Какао смачнюче, я завжди в них беру, і діти полюбляють. І на какао, і на десерти. Коротше, це просто смакота, так що беріть. Також там є дубайський шоколад, хто ніколи не куштував, можете там замовити, дуже класний. Це не той, що з червоного маркета чи з Аврори, там нормальний склад. Давайте відкриємо. Крем-мед ніколи я не замовляла. Бачите, яка текстура? Клас. Думаю, має бути смачненько. Зараз заваримо пізніше собі каву і скуштуємо. Клас. Обожнюю Ефіопію Сідамо.
У смаку відчутні відтінки цитрусових, а після смак з яскравими нотами какао, тіло напою середньої щільності. От саме середньої щільності кава мені подобається, бо коли насичений, то трішки ніби як мені гіркувата, важка така ніби, знаєте. Але це діло смаку, хтось полюбляє одну, але ударну дозу, я полюбляю більш м'який смак кави, і саме це мені дуже-дуже подобається. Все, промокод залишила, користуйтеся, а на замовлення від 350 гривень діє безкоштовна доставка.
А ще в мене тут подарунок до дня народження від чоловіка, від сім'ї. Так би мовити, хоч день народження в мене аж в квітні, але подарунок вже зараз, бо на що його чекати. Це новий комп'ютер. Ось такий класний Lenovo. Я точно не знаю, як він зветься, якось там міні, щось там слім чи щось таке. Придбали ми його на розетці, і я самостійно <laughs> встановила Windows 11. Хоч я не вмію це робити, мені, звісно, допоміг мій кум, але ж сам факт, що це було дистанційно, я дуже задоволена, все чудово працює, швидко так, я взагалі в шоці, бо мій той старенький, він навіть іноді Wi-Fi не хотів вмикати. Ну, словом, я мега задоволена, він такий тоненький, не дуже важкий, все сучасно, просто шикарно працюють сайти, тому що, мабуть, це теж якось з комп'ютером пов'язано, бо раніше так все тупило на моєму, просто жахливо. І, знаєте, тепер працюєш просто вдвічі, якщо не втричі ефективніше. Ну, це супер. У мене робота моя – це генеалогія, вичітка документів старовинних, від руки написаних. І це постійно потрібно за комп'ютером сидіти. Ось і на попередньому там уже були такі механічні якісь поломки, що навіть коли його буквально там ворушив, то він міг виключитись і просто не включитись. Ми його декілька разів паяли і так далі. Ось, але прийшов час змінити, бо раптом всі дані пропадуть, то помаленьку я перезавантажую на флешки і перенесу на цей комп. Тут не дуже багато і пам'яті, але, по-моєму, там SSD пам'ять 1 терабайт. Ну, не скажу, що це прям супер багато, бо на минулому у мене теж був 1 терабайт. Ось, але все рівно для чогось та й буде класно. Словом, я дуже-дуже задоволена, вже дякувала чоловіку. Так що ось така в мене обновка.
Ну, а зараз будемо робити рогалики з джемом. У мене в холодильнику дуже багато приготованого джему мамою мого чоловіка.
Знаєте, це прикручена смородина з цукром, вона не варена, тобто це якби свіжа, <laughs> можна сказати, смородина, але там настільки багато цукру, я просто не можу <laughs> їсти, і ніхто не може. І декілька банок у нас таких лежить, хоча, по ідеї, можна компот зварити з цих закруток. Якщо ви знаєте, що ще можна приготувати, то напишіть, бо я таке солодке не можу вживати. Але ось вирішила в рогалики використати, знімала верхній шар цукру, <laughs> який там в банці вже засахарився, і сам джем використовувала. Також взяла тісто вже готове. Знаєте, ми зараз ці дні всі вдома, бо похворіли. Я хвора, син старший хворий, і поки ще діти молодші ніби нормально з чоловіком, але <laughs> якщо взяти до уваги те, що ми всі хворі поруч і здорові, то я не знаю, чи їх пронесе чи ні, але дуже сподіваюся. І постійно чаюємо, звісно, щоб щось пити. То й до чаю інколи щось хочеться, і не завжди є змога вийти кудись щось придбати, а все рівно щось жувати хочеться. Мені якось писали, що ми вживаємо дуже багато покупного солодкого. Можливо, згодна, що занадто солодкого у нас багато, але та кількість, яку ми купуємо, на мою думку, не така велика, <laughs> наче велика сім'я. Ось, тому мені здається, що не так сильно вже ж багато ми переїдаємо солодкого. Можна було б, звісно, ще мінімізувати, але організми молоді, ростуть, активність у них шалена просто. Ви б бачили, як діти скачуть. Ну, це просто, в них енергія ось так от просто з них і б'ється. Тому я думаю, що <laughs> з цим всім, якщо це все взяти до уваги, то не так і багато вони шкідливого з'їдають, тому що все воно виходить разом з їхньою енергією. До речі, в дні, коли діти хворіють, мабуть, кожна мама підтвердить, що діти майже не хочуть їсти. І ось не знаю, чи це так логічно, чи ні, але педіатр говорив, що якщо не хочуть їсти, але, до прикладу, вони можуть залюбки з'їсти там одну цукерку, скажімо, в день, то нехай вони з'їдять ту одну цукерку і не мучайте їх їжею. Глюкоза дасть харчування нашому мозку, ось, а з'їдять вони, коли вже видужають і будуть сили на переварювання і так далі. Тому я уж прям так сильно не страшуся того, що ми їмо солодке. Я знаю сім'ї, де їдять набагато, набагато більше солодкого, і це мене заспокоює. <laughs> Хоча, звісно, що потрібно дбати і про своє здоров'я. Так, уже накрутила цих рогаликів, робила з усієї пачки тіста, бо я ж кажу, нам на нашу сім'ю це буквально на 2-3 чаєпиття. Ось, і зверху всі рогалики помащу збитим яєчком з молочком. Якщо збити все яйце одненьке, не тільки жовток, але й білок, і додати молочка, то ефект той самий, що і від жовтка. Дуже красиві такі золотенькі виходять рогалики і дуже апетитні. Ще ми готували на днях
Знову ж таки, сирні, ліниві вареники сирні, це дуже смачно, діти їх теж дуже-дуже полюбляють. І взагалі все, що де можна додати мед і, знаєте, якась солодка страва, воно все йде на ура. Тому у мене полюбляють вівсянку, <laughs> тому що вона йде з фруктами і трішечки з медом зранку. Звісно, це не так часто, але буває. Ось така я <laughs> не дуже правильна мама. Зараз якийсь вірус ходить, багато діток хворіють, в школу мало хто ходить, в садочок так само. І, на жаль, доганяє десь нас. Будемо йти до лікаря, обстежуватися, робити тести, бо в сина старшого є температура. Але сподіваюся, що вже скоро пройдемо цей етап і всі будемо здорові. Вам теж бажаю здоров'я. Ну а зараз похвастаюсь вам результатом, які красиві, смачні, апетитні рогалики вийшли. Це дуже просто, легко, не займає багато часу. Головне розморозити і трішечки перед цим посипати борошном поверхню, щоб вони не прилипли. А далі все діло 5 хвилин. Випікала я такі рогалики при температурі 180, десь 185 градусів, хвилин 15-20. Ну, як бачите, змащувала все яєчком. Дуже пухкі вони, попри те, що на зараз на вигляд не дуже красиві, ніби такі неакуратні, вони потім зростають трішечки, бо це дріжджове тісто, і виходять такі гарненькі, пухкенькі, акуратні і дуже апетитні. А зараз буде трішечки мотивації на прибирання, на чистоту. Помила дитячі щітки. Знаєте, коли діти чистять зуби, вони не звертають увагу, і ось цей наліт від пасти залишається на щітці, це теж потрібно час від часу мити. І цим займаюся, звісно ж, я. Два підстаканники оці для щіток теж вимиваю, бо там водичка застоюється. І все чистеньке повертаю на своє місце. Потім прибираю, <laughs> щоб почистити умивальник. Скористаюся сьогодні засобом Delamark екоприбирання для ванної з квітковим ароматом. У мене є ще з ароматом лимону, але якщо чесно, то з квітковим мені більше подобається. Там трішечки такий Приємніший, на мою думку, аромат, хоча він мало виражений. І також цей засіб для скла від Delamark, він чудовий. Мені подобається те, що він піниться, і така ця пінка, навіть якщо вона залишається на дзеркалі або на склі, то при висиханні все рівно не залишає жодних розводів, і це взагалі не проблема, якщо десь капелька залишиться. Мені цей засіб дуже-дуже подобається. За хвилину протер і скло чи дзеркало як нове. Я не пробувала ще мити ним душову кабінку, але б хотілося спробувати. Можливо, і там воно цей ефект буде підтримувати. Треба якось проекспериментувати. Ну а далі буду мити умивальник і ось цю всю зону біля плитки, бо тут є дуже багато патьоків, різних крапель, зубної пасти. Ну, я думаю, все як у всіх. Дістала ще невеличку стареньку зубну щітку, аби нею пройтися по проблемних місцях. Цей кран у нас торгової марки AMPM, як і вся майже сантехніка в домі, крім кухні. І на попередній квартирі у нас теж була ця марка сантехніки. Взагалі до неї жодних нарікань, але саме ця модель крану, де є ось такий виступ знизу, цей виступ не є нержавійка, він пофарбований, на мою думку, тому що він чорніє. А от вся основа самого крану – це нержавійка чудової якості, взагалі жодних нарікань. Чому було той пиптик не зробити з нержавійки, для мене це не зрозуміло. Як так? <laughs> Там же найбільше води знизу накопичується, і це так неохайно виглядає. Кран працює без проблем ніяких, не бачу такої нагальної потреби міняти його, але вам ось таке <laughs> сказала, якщо ви в виборі, то не беріть оці всі елементи, які біля основи мають якісь виступи, бо з ймовірністю до 90 або 100 навіть відсотків там буде не повний матеріал нержавійка, а саме пофарбований. Далі цим же засобом для ванни буду проходитися по унітазу, а також по плитці біля самої інсталяції. І тут ось видно, що трішечки навіть засобу напшикала на дверцята душової кабіни саме біля туалету. І ретельно все мию. Також в мене є засіб для унітазу, ним я скористаюся саме для миття туалету. Мені дуже подобається, що можна знаходитись в приміщенні і тобі не виїдає очі від цих засобів, вони дуже такі приємні, зносні, немає від них агресивного якогось аромату, словом, з ними комфортно працювати. Хоча я зараз стараюся використовувати рукавиці, але це не тому, що засоби їдкі. Ні, абсолютно нормально можна і без рукавиць. Однак у мене зараз активізувалася алергія на холод, напевно, це чи що. Словом, суха дуже шкіра.
Мабуть, це взимку у мене так щоразу, щоб сказати, що я так аж відслідковую, то ні, але десь приблизно в холодний період року руки страждають найбільше. Також цим екозасобом я не боюся помити дитячий пластиковий горщик, а під душем сполоскую його. І також мию всю підлогу вручну, ну і <laughs> наношу засіб для унітазу. Поки він буде працювати, я хочу зайнятися тим, що заберу речі кисневим порошком. Якраз поставила чайник кип'ятитися, і в мене теж кисневий порошок торгової марки Delamark, він обалденний, просто я його дуже-дуже люблю. Він справляється з усіма видами плям, ну, особливо, що стосується їжі. Єдине, що це все стосовно світлих речей і бавовняних. Якщо ви, до прикладу, маєте десь на поліестері пляму, то я не експериментувала, не скажу про це. Беру, замочую всі дитячі бодіки, бо там купа плям від їжі. Ну, це <laughs> неможливо якось уникнути, це нормально. У нас один бодік – це до одного або двох прийомів їжі витримує і ставиться пляма. <laughs> Так трапляється, і я нічого не можу з цим поробити. Наш син відмовляється одягати нагрудник силіконовий, він йому чи то холодний, чи то неприємний, чи то якось сковує рухи, словом, він його зразу знімає, і плями тут як тут. Ось такі вони і від ягід тут, і від якихось інших продуктів, я вже не пам'ятаю від чого. А це я просто зараз вивертаю всі речі, щоб подивитись, чи точно тут є якісь плями, можливо, десь нема, то не потрібно замочувати. Насипаю кисневого порошку, у мене там ще був залишок, то він у мене в баночці, ось такий для більш зручного використання, але це той самий Delamark, і заливаю все кипяченою водою гарячою, утворюється активна піна, і туди погружаю всі речі. Вони світленькі, попри те, що кольорові, і я не боюся, що з ними щось трапиться. Ось, а на білих рушничках так це взагалі ідеальний просто результат. Всі кухонні рушники також я вимиваю в цей спосіб. Після того, як вода остине, я перу в пральній машині на швидкому режимі. Попрацював вже засіб для туалету, і я його змиваю. Ставлю на місце зубні щітки, тут у нас мило, також моя умивачка для обличчя, бо і чоловік нею користується. І пригадала ще, що можна зараз почистити труби, тобто злив. Це буду робити я ось тут в умивальнику, а також в кухні. Якраз вода гаряча є, то чому б ні, бо давно це робила.
А у нас це досить таки активний умивальник, бруду тут достатньо, тому вирішила зробити таку чистку. Взагалі наголошую, що <laughs> на такі процедури обов'язково потрібно одягати рукавички, але тут я щось завтикала і десь краплиночка малесенька потрапила, і потім досить так було неприємно. Заливаю теплою водою, тут написано гарячою, десь приблизно до 50 градусів, не більше, щоб ваш керамічний умивальник не попсувався. Повісила чистенький рушничок, і ось така чистота і краса в мене виходить. А потім, як пройде декілька хвилин після роботи засобу, я все гарно зливаю великою кількістю води. Ну, словом, все по інструкції, без ніяких нюансів. Все чистота, краса, я задоволена.
У нас всі хворіють, ну як всі, чоловік ще тримається, так вже навіть донька захворіла. Ось такий набір <laughs> ліків. По-перше, взяли тест. Ми тут до лікаря підемо, але цей тест у них там в рази три, мабуть, дорожчий. Це тест на два віруси грипу типу А та Б і на корону. Скільки коштував?
285 гривень.
285 гривень в аптеці. Далі взяли Тантум Верде, пшикати горло, бо у всіх горло червоне. Дитячий отривін, ну це я собі, тому що у мене перегородка носова крива, і відповідно одна частина носу не дихає нормально, іноді я просто спати не можу, то оце беру інколи. Лісобакт для горла, це така дієва штука. Ось цей, коротше, лізоцим, він у нас є в організмі, а це якби штучно виведена штучка для боротьби. Стрепсілс, ну але ж я кажу, стрепсілс я іноді просто льодяниками заміняю, <laughs> тому що якось лікар сказав, що тут, ну, типу, стільки глюкози, що те саме, що ви цукерку будете смоктати. І носоль. Хотіла взяти Маример, але не було, саме не було ізотонічне. Гіпертонічні були, але мені цей не підходить гіпертонічний. Ось така закупка з аптеки.
І ще покажу, як ми проводили з дітками час. Вони клеїли стрази на свої такі вироби, а я вишивала вишивку, яку мені подарувала Саша з каналу «Життя за містом». Дуже їй вдячна, така зараз мені віддушина, часом до неї повертаюся і кайфую від цієї дрібненької роботи. А на цьому буду завершувати своє відео. Зовсім скоро зустрінемось. Бережіть себе. Па-па!